Які вітаміни особливо важливі для людини? Вітаміни відіграють важливу роль в обмінних процесах нашого організму. Вони беруть участь в побудові гормонів і ферментів, а ті в свою чергу регулюють біохімічні реакції в наших органах і тканинах. Добова потреба у вітамінах вимірюється в міліграмах або мікрограмах. Але нестача навіть такої невеликої кількості речовини може мати серйозні наслідки для здоров'я. У кожного вітаміну свої завдання і область дії. А. Це група речовин ретиноїдів, а також їх метаболічних попередників – каротиноїдів. Ретиноїди містяться в продуктах тваринного походження, каротиноїди – в овочах, фруктах, злаках. Вітамін А потрібен для нормальної роботи зорової системи. Він регулює обмінні процеси в слизових оболонках очних яблук, забезпечує відчуття світла і сутінковий зір. Крім того, вітамін А зміцнює імунітет, нормалізує стан шкіри і волосся. В. Ключові вітаміни з цієї групи. В1, або тіамін, регулює обмін речовин, жирних кислот і амінокислот, вуглеводів. Він важливий для нормального росту і розвитку, травлення, роботи серця і нервової системи. В2, або рибофлавін, бере участь в утворенні антитіл і еритроцитів в крові, регулює ріст і репродуктивну функцію. Він потрібен для роботи щитовидної залози, здоров'я нігтів, волосся, шкіри і слизових оболонок. ПП, він же В3, ніацин або нікотинова кислота, бере участь в білковому і вуглеводному обміні, утворенні ферментів, клітинному диханні, роботі травної і нервової систем. Також він розширює дрібні судини і може знизити рівень холестерину. В6, або адермін, грає важливу роль в роботі центральної і периферичної нервової системи, бере участь в обміні білків, жирів і вуглеводів, засвоєнні жирних кислот і амінокислот. В9, або фолієва кислота, бере участь в процесах кровотворення разом з В12. Цей вітамін важливий для росту і розвитку кровоносної та імунної систем, знижує ризик розвитку дефектів нервової трубки у плода, тому В9 часто призначають вагітним жінкам. В12, або ціанокобаламін, потрібен для утворення еритроцитів, розвитку нейронів і синтезу дезоксирибонуклеїнова кислота. Він бере участь в процесах засвоєння амінокислот і жирів, а також в механізмі кровотворення в кістковому мозку. С. Аскорбінова кислота бере участь в роботі імунної, ендокринної та нервової систем. Вітамін С підтримує міцність кровоносних судин, допомагає засвоювати залізо і білки. Він бере участь у виробництві колагену, який потрібен для загоєння ран і утворення сполучної тканини, а також забезпечує нормальне функціонування кісткової тканини і є потужним антиоксидантом. Д.
До цієї групи вітамінів відносять холекальциферол, ергокальциферол та інші подібні речовини. Вони потрібні для обміну кальцію і фосфору в організмі. З ними ці мікроелементи швидше всмоктуються в тонкому кишечнику, а потім відкладаються в кістках. Також вітамін Д сприяє клітинному росту і відновлює імунітет. Е. Токофероли, токотріеноли та інші похідні токолу, вітаміну Е стимулюють функції м'язів і беруть участь в роботі статевих залоз. Також вітамін Е є потужним антиоксидантом, він захищає жирні кислоти в мембранах клітин від окислення. Сприяє зміцненню імунітету, впливає на синтез колагену і печінкових ферментів, попереджає розвиток серцево-судинних захворювань. К. Вітаміни цієї групи забезпечують нормальний рівень згортання крові, беруть участь в роботі нирок, судин, м'язів і сполучної тканини. Вони відіграють важливу роль у засвоєнні кальцію та його взаємодії з вітаміном D. Які осінні продукти багаті вітамінами? Щоб поповнити вітамінні ресурси організму, не обов'язково вирушати в аптеку за харчовими добавками, особливо без призначення лікаря. Корисні речовини можна знайти в осінніх фруктах, ягодах і овочах. 1. Помідор. Як і у всіх червоних овочах, в них багато каротиноїдів, а також вітамінів групи В із фолієвої кислоти. Крім того, помідори багаті клітковиною, калієм, фосфором, кальцієм, цинком та антиоксидантами. Вони корисні для серцево-судинної і травної систем, зору, обміну речовин і імунітету. 2. Болгарський перець. Овочі містить вітаміни А, З, Е, Р, Р, фолієву кислоту, а також клітковину і важливі мікроелементи – кальцій, калій, натрій, залізо, йод, цинк, фосфор, магній. Такий комплекс потрібен для сильного імунітету, підтримки нормальної роботи нервової системи. 3. Морква. Морква – це перш за все вітамін А, також в ній містяться практично всі вітаміни групи В, С, І, К, а ще калій, магній, кальцій, натрій, залізо, цинк, йод, ванадій, глюкоза і фруктоза. Цей комплекс зберігає здоров'я серця і судин, зміцнює імунітет, забезпечує нормальний зір, особливо в сутінках, нормалізує рівень цукру в крові. 4. Гарбуз. Цей овоч містить вітаміни групи В, С, Е, Д і навіть досить рідкісний вітамін Д, і це далеко не повний список. Корисні речовини, що містяться в гарбузі, захищають судини від атеросклерозу, а тканини – від передчасного старіння і запалення. А ще з гарбуза отримують речовини, які допомагають в лікуванні діабету і новоутворень, в тому числі злоякісних. 5. Цвітна капуста.
У ній більше вітаміну С, ніж в білокачаній капусті, а ще й вітаміни До, В6, фолієва і пантотенова кислоти, холін, калій, марганець, кальцій, фосфор, клітковина і антиоксиданти. Ці речовини покращують роботу мозку, нормалізують травлення, зміцнюють серцево-судинну систему, знижують ризик запалень і розвитку хронічних захворювань. 6. Яблуко. У яблуках містяться вітаміни А, С, В1, В2, В6 і Е, а також магній, фосфор, йод, залізо, селен, калій, кальцій і цинк. Вони допомагають справлятися зі стресом, покращують пам'ять і увагу, надають життєвих сил і попереджають розвиток діабету другого типу. А поліфеноли в яблуках нормалізують тиск і знижують ризик інсульту. 7. Обліпиха. Високий вміст вітамінів А, В1, В2, В6, С в обліписі має протизапальну дію, зміцнює тканини, нормалізує обмін речовин, покращує стан шкіри і волосся, сприяє загоєнню ран на шкірі і на слизових оболонках. Також обліпиха може допомогти при печії. 8. Журавлина. У ній багато вітаміну С, який підвищує захисні сили організму і допомагає боротися з інфекціями, а також вітамінів А, Е, Д і фолієвої кислоти. Журавлина має загальнозміцнюючу і протизапальну дію, може знизити ризик розвитку інфекцій сечостатевої системи, нормалізувати тиск. 9. Айва. В айві містяться вітаміни С, В1 і В6, а також мідь, залізо, калій і магній. Вони підтримують імунну систему, мають кровоспинні, антисептичні, сечогінні властивості. Високий рівень антиоксидантів в айві може знизити метаболічний стрес і запалення, а також захистити клітини від пошкодження вільними радикалами, нормалізувати травлення і зменшити нудоту під час вагітності. 10. Хурма. Цей фрукт багатий вітамінами А, С, Е, Д і В6, танинами і флавоноїдами, а також мікроелементами, тут є калій, мідь, марганець, йод і залізо. Комплекс нормалізує зір, покращує стан судин, це корисно при варикозі, кровоточивих яснах, схильності до атеросклерозу. Також хурма знижує ризик захворювань серця і розвитку діабету. 11. Мандарин. У них багато вітамінів А і С, а також калію, які важливі для нормальної роботи нервової системи і міцного імунітету. А ще вони нормалізують роботу кишечника, мають тонізуючі властивості і покращують стан шкіри. 12. Порей.
У цибулі містяться вітаміни групи В, С, А і Д, велика кількість калію, а також фосфор, кальцій, магній, натрій. Такий комплекс особливо корисний при порушеннях травлення, проблемах з суглобами, підвищеному тиску. Залізо допомагає підвищити гемоглобін, а вітамін Д покращує згортання крові і нормалізує роботу серця. Як зберегти вітаміни в продуктах? Багато вітаміни руйнуються при термічній обробці, особливо тривалої. Тому важливо по можливості вживати в їжу сирі фрукти і овочі, наприклад, в салатах і смузі. Коли в сирому вигляді вживати продукт не виходить, варто дотримуватися такі рекомендації. Скорочуйте терміни термічної обробки. Довго не запікайте і не смажте овочі, кладіть продукти в киплячу воду, а не в холодну, так вони будуть менше контактувати з гарячим. Намагайтеся не використовувати алюмінієвий, залізний або мідний посуд без спеціального покриття, деякі вітаміни руйнуються при контакті з металом. Не зберігайте нарізані овочі у воді, щоб не знижувати концентрацію водорозчинних вітамінів. Не знімайте шар жиру з супу або соусу, по можливості готуйте під кришкою, так продукти будуть в захищеному середовищі. Молода картопля варіть в мундирі, щоб отримати більше корисних речовин. Заморожені фрукти, овочі і ягоди зазвичай корисніше консервованих, наприклад, в холоді краще зберігається вітамін С, антиоксиданти і поліфеноли. Але для максимального ефекту потрібна шокова заморозка, вона залишає в продуктах більше корисних речовин. Альтернатива — сухофрукти, але тільки ті, що висушені природним способом, без додавання консервантів, барвників або ароматизаторів. Такі продукти можуть бути менш смачними, зате гарантовано принесуть користь організму. Свіжі продукти краще зберігати в сухому прохолодному місці без протягів і сонячних променів. Деякі вітаміни, наприклад В2, руйнуються на світлі.